Доброго дня, мої хороші! Сьогодні я хочу вас познайомити з нашим здоров'ячком. Отже, тема сьогоднішнього заняття – здоров'ячко. Діти, сьогодні ми відправимося в гості до здоров'ячків. Вони нас запросили, то ми вирішили піти до них на гостину. Ось першим нас зустрічає зайчик. Добрий день, мої малята! Дружу із здоров'ячками. Я приготував для вас цікаві загадки про корисні та смачні овочі. Якщо відгадаєте, то отримаєте чарівну кульку бажань. Ну що, мої хороші, спробуємо відгадати загадочки. Ну тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Ось перша загадочка. З мене листя обривають, мене квасять, в борщ кидають, пироги зі мною теж печуть і в салат мене кладуть. Хто це, мої хороші? Ну, звичайно ж, це наша капусточка. А ось наступна загадочка. Помаранчева і гарна. У землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть кого, мої хороші? Ну, звичайно ж, морквиночку. Наступна загадка. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Хто це, мої хороші? Ну, звичайно ж, це цибулька. Наступна загадочка. Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Ну, звичайно ж, це наш смачненький огірочок. Ось ще одна загадочка. Печуть мене, смажуть і варять, їдять мене і дуже хвалять. Хто це? Ну, звичайно ж, це картопелька. Молодці, мої шановні гості, із загадками ви впоралися. Дарую вам першу жовту кульку бажань. Малята, давайте подякуємо нашому зайчику за таку чудову кульку. Дякуємо тобі, зайчик.
Малята, ну що, рушаймо далі? А ось зараз нас хто це зустрічає? Такий пухнастий, гарненький. Ну, звичайно ж, це наша руда білочка. Доброго дня, я білочка руда, дружу теж із здоров'ячками. Принесла вам завданнячка. Ось погляньте, будь ласка, на малюночки і скажіть мені, будь ласочка, які ви знаєте корисну їжу. Яку ми знаємо корисну їжу? Давайте поглянемо. Овочі. Які ж ми з вами знаємо овочі? Капусточка, огірочок, помидорка, морквинка, зелень. А що ще ми любимо їсти? Яка ще корисна їжа? Фрукти. Аж які ми з вами знаємо фрукти? Яблучко, бананчик, персичок, сливка, клубника, малинка. Так, а що з їжі корисне ми знаємо, що потрібно їсти? Так, кашка, можна з молочком, можна з фрукточками, так? Що ще? Так, яєчко, м'яско. Так, дуже добре, малята. А давайте ми поглянемо. Ось наша білочка приготувала нам малюночок із шкідливою їжею, яку не варто, мої хороші, вживати. А коли вживаєте, то дуже-дуже рідко і потрішечки. Що ж це в нас, мої хороші? Так, це водичка. А як же вона називається? Так, газовану воду малятам не можна, вона дуже шкідлива. Що ще? Картопля, піца, горішки, сухарики, чіпси, хот-доги, що ще? Бургери. Так, це все шкідлива їжа. І коли ми її приймаємо, то наше здоров'ячко каже нам, що йому дуже погано від такої їжі. Ну що ж, мої хороші, ми з вами впоралися. Ось наша білочка дарує нам зелену кульку. Дякуємо тобі, білочко, за таку чудову кульку і за дуже цікаві завдання. Ну що, мої хороші, рушаємо далі. А далі нас, мої хороші, чекає маленьке завданнячко. З чого ми з вами можемо зробити салат? З чого ваші мамочки, бабусі виготовляють салат? Що нам для цього потрібно? Які овочі? Салат можна зробити як із капусточки, ще що, з огірочків, з помідорчиків, що ще? Зелень, перчик. Так, дуже корисний, вітамінний салатик. І, малята, ви повинні їсти як можна більше овочів та фруктів. Це дуже і дуже, мої хороші, корисно. А зараз, мої хороші, щоб ви трішечки відпочили, я хочу запропонувати вам послухати оповіданнячко про здоров'ячко. Тож, мої хороші, сідайте зручненько та слухайте уважно. Оповіданнячко називається «Треба їсти». Аніта знову встала за столу, не поснідавши. Доцю, не виростеш, попередив тато, який сьогодні лишився на господарстві разом з крихіткою. Не хочу, каже Аніта. І манюня склала ручки перед собою, ще й губки надула трішечки. А що животик розболиться? Та дівчинка вже не слухала, вона спішила у дитячу, до іграшок. Погравшись, погулявшись з татом на майданчику, спостерігаючи за кицьками, які під будинком по черзі то грілися на сонечку свої животики, то перегони влаштовували, татко з дівчинкою прийшов додому. Матуся саме розлила по тарілочкам борщик. Аніта сіла за стіл, з'їла ложечок 5. Я наїлася, каже. Мала сказала матусі: давайте ще трошечки. Але дівчинка уже була в дверях і повертатися не збиралася. Батьки переглянулися і пішли вкладати малечу спати. Вечеря, сніданок, обід, підвечіря – все йшло за одним сценарієм. Їсти маленька не хотіла.
Навіть не фрукти не дивилася. Минуло кілька днів. Вона разом із бабусею вийшла на вечірню прогуляночку і зустріла свого сусіда Толю. А він так виріс, що крихітка, яка ще місяць назад була однакового з нею зросту, зараз виявилась на голову майже вищою за неї. Навіть коти, здавалося, діставали їй до плеча. Вони дивилися на Аніту із засторогою. Не чіпай наших хвостиків, бо ми будемо захищатися. Хоча дівчинка до цього ніколи не тягла котячих хвостиків, ці тваринки їй подобалися. І вона просто їх гладила. Аж тут до неї ще й сорока підлітає, велика така. Блискітку на сукні побачила, думала відірвати і не змогла, але з упертості не відпустила, потягнула маленьку за собою. Бабусю, закричала Аніта. Від лавочки бабця прибігла і налякала пташку. Чогось всі підросли, а я ні, засмучено прошепотіла крихітка. Бо їсти мало. Ми ж тобі казали, що рости перестанеш, так? Так, Аніта повернулася до бабусі. Щось я зголодніла. Пішли додому обідати. Я дуже зголодніла. З того часу дівчинка їла все і дуже багато. Все, що мама на тарілку клала, чи майже все. І швидко виросла, а собаки, коти і сороки з воронами її більше не лякали. Ось таке чудове оповідання. А за те, що ви слухали дуже-дуже уважно, я вам також дарую кульку блакитного кольору. Ось ми сьогодні з вами і познайомилися, мої хороші, здоров'ячком. Для чого нам потрібно, малята, здоров'ячко? Так, звичайно, якщо ми будемо все їсти, то наше здоров'ячко нас ніколи не покине. Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий, й думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти, а як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє.
Тому це запам'ятай і просто своє здоров'я дбай. На все добре, мої хороші. До побачення.